Питання про вчителя, да, яким він має бути. Так само в усі часи ми можемо говорити про вчителя і говорити про вчителя як хорошого чи поганого. Хороший вчитель – це той, якому вдається активізувати бажання вчитися у його учня. Ну, наприклад, через здивування. І це було в усі часи. Так, і що от коли ми кажемо про фінську школу, акцент фінської моделі, тобто оцей їхній, це акцент на тому, що ми повинні підвищити вимоги до вчителя, щоб прийшов якомога, був якісний вчитель, щоб він був якомога якісніший вчитель. І коли ми збільшимо кількість людей, якісних людей, які стають вчителями, тим ми покращимо освіту. Ось алгоритм успіху фінської освіти. І там справді є конкурс на педагогічні посади, але що важливо, і от те, що сказав Олег Ігорович, коли ми знецінили учителя і звели його, вибачте, до якогось такого, там, якогось простого функціоналу, у нас авторитет вчителя був опущений до самого там плінтуса, а фінське розуміння у фінів, і про це пишуть самі фіни, авторитет вчителя це завжди був напівбог. На нього дивилися як на видатного авторитета. І отут дуже важливий момент, да, справді я за те, щоб не знецінювати роботу вчителя і розуміти, що уявимо собі, що ті вчителі, які зараз виконують свою роботу в школі, їх би не було. Ми би на наступному етапі, в наступному поколінні б не говорили про архітектора майбутнього. Ми б почали залазити на пальми, розумієте? Тому те, що і освіта, та, яка в умовах ковіду і потім війни, вона залишається якою, і там є вчителі, які зараз є, завдяки цьому у нас взагалі є перспектива на майбутнє. Якби цього не було, то... І от остання фраза, так, я згадую блаженного Аврелія Августина, який в своїй сповіді написав. Каже, він дуже погано ставився до освіти, ну, до свого травматичного досвіду освіти, і він сказав, якби мені запропонували, були дві альтернативи: повернутися назад в школу або померти, я б обрав померти. Тобто в усі часи була проблема хороших і поганих вчителів.